Один цікавий момент із практики розірвання шлюбу. До нас звертається клієнт з наступним. Скажіть, будь ласка, я розірвав шлюб, у мене є рішення суду, воно вже вступило в силу, я прийшов зареєструвати новий, але мені відмовляють. На питання чому, кажуть, що вибачайте, але у вас зареєстровано шлюб, у нас подвійний шлюб заборонено в країні. Він як каже, да як, у мене тут рішення суду є, ось там номер справи. Дуже добре, а тепер подавайте документи до Державного органу реєстрації актів цивільного стану, це РАЦС, і фіксуйте дану інформацію. Ремарочка. Дане зобов'язання покладено на суд, і саме від суду має надійти до РАЦС інформація про те, що даний шлюб він був розірваний, необхідно внести цю інформацію до реєстру. Через навантаження цього не відбувається у більшості судів, не у всіх. Це лише один із моментів, який може вас спіткати у процедурі розірвання шлюбу. І це на самому фініші, коли вже ви будуєте своє нове світле життя. Але таких нюансів може бути безліч у процедурі розірвання шлюбу. Мене звати Златіна Анна, я практикуючий адвокат, і я зі своєю командою проводимо для клієнтів процедуру розірвання шлюбу повністю під ключ, де ви дистанційно, без особистої участі можете розірвати шлюб, поділити майно, встановити гідний розмір аліментів для утримання вас та вашої дитини. Прямо зараз пишіть мені в особисті для вирішення ваших сімейних питань.